Вами два природні комплекси. І у вас тут є такі тварини, як олень благородний та бабак. Чи зможуть вони знайти свою домівку?
Так.
Так. Де буде олень благородний?
Олень в, в місті.
В лісах, а бабак?
В степах.
Бабак у степу. Наклейте їх, будь ласка, хай тварини знайдуть свою домівку. І поки ви клеїте, давайте з вами спробуємо вполювати також і тварину степу.
Так.
Пташка, де вона? Покажи, будь ласка. Мілана? Ось вона. Так, ти абсолютно права. Ти знайшла свою пташку. А ми продовжуємо нашу подорож Україною далі. І між великими ділянками лісів на території України та степів у нас простягнувся широкою смугою лісостеп. Фактично, це перехідна зона між лісовою та степовою зоною. Тому тут у нас будуть розповсюджені види тварин, які проживають і в лісі, і в степу. Тут у нас живуть миші полів, олені, кабани, зайці, вужі, зяблики та дрозди. Фактично, тваринний світ лісостепу має представників, які живуть, можуть жити одночасно і в лісі, і в степу. І тепер у нас з вами є таке маленьке завдання. Останнім часом в Україні спостерігається зниження чисельності білих лелек у деяких регіонах. Які дослідження ми би з вами могли провести для виявлення причин цього явища?
Спостерігати.
Могли би спостерігати за лелеками, за їх поведінкою в природі,
Також за їхнім харчуванням.
за їхнім харчуванням. Що ви можете сказати, якщо, наприклад, лелека харчується жабами, чи може бути спричинена зміна чисельності білих лелек тим, що у нас зникає вид певних жаб?
Може.
Так, бо вони втрачають джерело харчування. І, звісно, якщо ми подивимось на домівки лелек, де вони їх будують?
На стовпах.
На стовбах.
На високих, на високих місцях.
На високих місцях, на стовбах. І фактично може навіть статися а, така ситуація, що зміна матеріалу, з якого зроблені стовби, або а, проведення додаткових ліній електропередач впливає також на поголів'я лелек. Ну, а тепер давайте попрацюємо з картою безпосередньо тваринного світу. У вашому атласі ця карта знаходиться за сторіночкою тридцять.
Зверніть увагу, якщо ми подивимось на цю карту, то ви зможете побачити, що тваринний світ на території України змінюється залежно від природного комплексу за законом широтної зональності. Переважно зміна тваринного світу відбувається з північного заходу на південний схід. Але зональність у зміні тваринних видів території України прослідковується не так чітко. Тому що якщо рослини ведуть прикріплений спосіб життя і не можуть перейти з однієї території на іншу, то тварини вони можуть змінити місце свого існування. Але у нас є азональні комплекси, про які ми вже казали, це гори. І тут зміна тваринного світу у нас як буде відбуватися?
А,
З висотою.
З висотою. Яким чином?
Чим більша висота, тим інакший тваринний і рослинний світ.
Інакше тваринний рослинний світ, а що з температурою повітря відбувається з висотою?
На кожні тисячу метрів вона знижується на п'ять-шість градусів.
Так, тобто температура повітря з підйомом на тисячу метрів знижується на шість градусів. Таким чином змінюються кліматичні умови, змінюються рослинні угруповання і змінюються тварини, які можуть бути на певній території. Звісно ж, ми не можемо скласти повну картину поширення тварин території України без того, щоб розглянути, які тварини проживають у солоних та прісних водоймах. Переважно тваринами Чорного та Азовського морів є ті види риб, медуз, крабів, які пристосувалися до умов солоної води. Що ви можете сказати, чи якось використовує людина тварин, або чи якось впливає людина на тварин, які поширені в Чорному та Азовському морях?
Так.
Так, як?
І людина будує різну промисловість, яка може викидати, яка може забруднювати Азовське та Чорне море, і від цього може зменшуватись популяція цих видів риб.
Так. Так, може забруднювати водойми.
Вилов риби та інші.
Людина здійснює вилов риб. А тепер питання, де саме на території Чорного моря людина може здійснювати вилов риби?
Коло узбережжя.
Поблизу узбережжя переважно. Причому це зумовлено таким чином, що на території Чорного моря, якщо ви подивитесь, у нас є анаеробна зона, тобто зона без кисню. На карті вона у нас виділена ось таким темно-синім кольором. У вас ця карта представлена на сторіночці тридцять чотири у вашому атласі. Ви можете зараз її відкрити. Давайте разом попрацюємо. Чим заповнена ця зона?
Чому вона аеробна? Чому тут нема кисню і не можуть жити тварини?
Тому що тут е, там е, всі місцевості заповнено е, е, колишніми трупами е, різних видів тварин, які були ну, дуже давно, е, як сказати.
Ну, не зовсім.
Я сказати
О. Насправді ні. Насправді у нас у цій зоні на певних глибинах наявний сірководень, сірководневий шар. І фактично вісімдесят сім відсотків об'єму води Чорного моря становлять позбавлені кисню і насичені сірководнем водні маси. Таким чином, ми повинні розуміти, що тут можуть жити тільки безкисневі організми, тобто анаеробні, які можуть виживати без кисню. Це переважно бактерії. На жаль, тварини без кисню у нас виживати не можуть. Звісно ж, якщо ми подивимось на жителів прісних водойм, багато з них вам знайомі. Знайомі чому? Я впевнена, що ви ходите до магазину і купуєте рибу. І ви бачили таких риб, як щука, короп, судак, сом, окунь. Звісно, ці риби є дуже важливими, і людина їх навіть вирощує в окремих штучних водоймах. Ці риби пристосувалися до життя саме в прісних водоймах, тому вижити в морі їм буде важко. Тепер давайте повернемось до тварин. У нас є ще дві тварини. У нас є лелека і є дельфін. Де вони мешкають? Як їм знайти шлях додому?
Лелека мешкають у лісостепу.
А дельфін у Чорному і Азовському морі.
Лелеки мешкають у лісостепу, а дельфіни у Чорному та Азовському морі. Так, згодна. Також, поки ви читаєте, ми повинні розуміти, що є таке поняття, як тваринні ресурси. Тварини, звісно, для людини можуть бути джерелом продуктів харчування. Ми можемо отримати яйця від курки, можемо отримати м'ясо від тварин, можемо отримати молоко. Але тваринні ресурси – це більш широке поняття. Насправді, кожна тварина має свій генетичний код. І фактично у нас з вами для селекціонерів, людей, які створюють нові сорти тварин, найціннішим тваринним ресурсом буде різноманітність генетична. Тому що якщо ми хочемо створити новий вид тварин, який буде, наприклад, більш стійким до морозів або буде більш е, швидко нарощувати м'ясо, ми використовуємо ті генетичні особливості видів, які є вже у природі, існують у природі. Ви можете на сторінці сто сімдесят один підручника ознайомитися із тим, що відноситься до тваринних ресурсів, і подивитися, які Як людина їх використовує? Звісно, ми повинні сказати, що тварини можуть бути також і частиною рекреаційного комплексу. Хто хоч раз був у контактному зоопарці?
Пішли.
Які емоції ви від цього отримали?
Так.
Ну, радість була, так, було цікаво. Фактично, у нас навіть створюються штучні контактні зоопарки або є спеціальні екскурсії до природних комплексів, щоб ви могли подивитися на тварин в природі і отримати певні емоції. Ну і, звісно, у нас є такі процеси, як акліматизація та реакліматизація. Акліматизація полягає в тому, що ми завозимо тварину з іншого регіону, наприклад, на територію України, і призвичаємо її до наших умов. Скажіть, будь ласка, які тварини були акліматизовані на території України? Сторінка сто сімдесят один.
Будь ласка, чорна лисиця.
Чорна лисиця, так.
Нутрія.
Все. Добре. Коли ми кажемо про реакліматизацію, реакліматизація – це явище, коли ми фактично повертаємо, штучно повертаємо зниклий вид на територію. Зазвичай, якщо з території зник певний вид і ми хочемо його відтворити, то ми починаємо його реакліматизувати. Скажіть, будь ласка, які види були реакліматизовані на території України?
Їжак. Вухатий.
Їжак.
Зубр.
Зубр.
Кіт лісовий.
Кіт лісовий. Добре. Але ми повинні з вами розуміти, що, на жаль, діяльність людини, вона негативно впливає на тваринний світ, на його видове різноманіття і на кількість особин в певній популяції. Так, тобто кількість особин певного виду. Саме тому був створений документ Червоного